Зараз я покажу вам дещо, чого ви про мене не знаєте. Але, відверто кажучи, я й сам себе таким не знаю. Мало хто знає про це, але я думаю, що нарешті прийшов час розказати, ким я є. Окрім всіх цих класних відосиків, які я роблю, я ще й сновида. Я ходив до різних лікарів, усі мені прописували таблетки, режим сну і спокій. Але нічого з цього не допомагає. Кожен день ти живеш ніби як звичайний день, а потім раз — і ти прокидаєшся на кухні посеред ночі. Або іноді навіть і на вулиці, якщо в ту ніч ти був сам вдома. Що з цим робити? Ніхто не знає. Мокрі рушники під ліжком, що там ще? Ні, це все не допомагає. Я просто сновида, і я навіть цього не знаю.